Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на цього монстра світу танків. Подивіться, який ще й чудовий у нього стиль стоїть. Це ho-ri 3. Сьогодні дивимось повне домінування на ho-ri 3 над командою противника. Ще й чудово кидає наш автор реплею з ніком Деуса. Так, кидає до дев'ятих рівнів, без жодної артилерії в командах та <laughs> навіть без жодного легкого tank на відкритій мапі Мурованка. Ну це просто щось на голову не натягне. Я так розумію, що це відіграє Статюган, бо тому що, ну, подивіться на його обладнання, навіть інструкція стоїть у нього на досилач. І всі снарядики голдові бронебійні. Так, що це їде хлопчина? ТНХ так отримає на сімсот шістнадцять хітпонтів наш, стан... наш голдовий. Перепрошую, хотів сказати стандартний бронебійний снарядик, бо тому що тут стандартні бронебійні снарядики та голдові також. І мають сімсот середньої альфи за постріл та триста шістдесят міліметрів пробивають броні, вже вихопив другу пайку на вісімсот тридцять шість хітпонтів, ще й така чудова альфа вилітає. Ну, чудово, чудово. Так, ну що, зараз ми приїжджаємо на достатньо таку стандартну позицію, ну, можливо, не для ho-ri 3, ну, але ви розумієте, так, М сорок вісім Паттон, так, ти, хлопчина, трішечки зависоко виїхав, так, занадто велику величину взяв, чи як то кажуть, ну і вихопив він від нас. Так, ну що, так, знову виїжджаю, ну не вчить його нічому життя, так, і, на жаль, ми зараз просто викопали грядку біля М сорок вісім Паттон. Будемо там садити чесник, звісно, якщо ми його вб'ємо. Так, ну, так, чергова пулька, так, і отримай знову, отримав. шістсот сорок дев'ять тільки вилітаємо, ну але цим самим ми залишили вже М сорок вісім Паттон ворожого шотним. Так, нуль два рахунок, і ми по хітпоінтам йдемо порівну. Так, добрали ми цього бідолагу, но М сорок вісім Паттон насправді він дуже погано відбиває голдові снарядики будь-якого tank десятого рівня, ви самі чудово розумієте. Він ніби має броню, так, ніби присутня, але її там по суті і немає. Так, ну що, вирішив подивитися ліворуч, праворуч, от зараз намагається якомога якісніше присунути свою гармату, якби це двохзначно не звучало, але так воно і є. І бачимо тут конкурора, можливо, варто ним полакомитися, ну але боїться він противників з правої сторони, так, все ж таки вирішив конкурора пробити, так і отримує на шістсот сімдесят п'ять хітпонтів. Так, Гункевич тут стоїть, ПТшка дев'ятого рівня, у нього також вісімсот середньої шкоди, звісно, це в залежності від того, яка буде відстань до противника. Так і другу пульку отримав конкурор також, ну от, також нічому життя його не вчить, так само як М сорок вісім Паттона, ну це нам на руку. От хлопці просто не розуміють, що відбувається, ну і ми цим користаємося. два чотири рахунок, по хітпонтам ми все ж таки до цієї пори ще йдемо порівну, так, конкурор нас не пробиває, у нього також стокова гармата, що це? Просто кинуло до якихось ботів, чи що? От просто подивіться, от Такі стокові, стокові танки проти нас відіграють, ну, принаймні дев'ятки це сто відсотків, бо тому що десятки всі топові відразу від самого початку йдуть. Так, об'єкт сімсот четвертий нас не пробиває, ми у свою відповідь його пробиваємо. Так, чудово. Вже понад шість тисяч настрілом. Так, до речі, я забув вам сказати, що це, мені так здається, що це рекордний настріл буде цього патча. Ну це я відразу сказав від самого початку відосика, що це просто повне домінування нашого ho-ri 3 над командою противника. Це сто відсотків. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І цим самим дивимося на рахунок шість шість. Ну, по хітпоінтам ми вже починаємо вести на два ка. Так, Е п'ятдесят М, так, жопою він стоїть і... Так, на вірочку все ж таки вицілив і сімсот тридцять хітпонтів з нього забрав. сім шість рахунок і що, буде просто падати на Гонкевича чи що? Це останній противник на цьому напрямку, принаймні який світився. Так, п'ятсот сімдесят три хітпойнти, ні, просто в рубочку ми його добираємо. вісім тисяч двісті дев'ятнадцять хітпойнтів уже злизано з команди противника нашим ho-ri 3, три танки знищено, дев'ять шість рахунок і ще понад вісім з половиною тисяч хітпонтів в команді противника ще присутні. Тобто ми можемо потенційно ними полакомитися. Ну, але боїться нагло виїжджати. Так, Сорм, так, середній tank дев'ятого рівня, триста дев'яносто чотири хітпонти він мав. Ми їх з легкістю добираємо. На щастя, ми хоча б влучили. Так, і зараз КПЗшка зараз бавиться з коброю. Так, ми все ж таки швидше перезарядилися та добираємо кобру, триста двадцять сім хітпонтів, п'ятий фраг з цим самим кладемо собі до копілки. І вже пише, хвалиться наш, наш Деуса, наш автор реплею на ho-ri 3, що вже дев'ять ка дав. Ну, це ще, як ви розумієте, далеко не кінець. Ще три ПТшки присутні в живих команді противника, дві бабахи ес те ер ве сто три б та Прожето шістдесят шість. Ну, їдемо її шукати. СТРВшка отут неподалік останній раз світилася, ну, але її тут немає, як бачимо. Так, Прожето засвітився, так, а лінія, ну і що його там не видно? Не видно, треба когось шукати. Так, СТРВшка взаді там підсвітилася. КПЗшка, я так розумію, наша союзна його підсвітила. Так, зводимося на вірочку, і що? Мені здається, все ж таки полетіло трішечки вище. Ну, але знову ж таки будемо дивитися докладніше після бойовій статистиці, як завжди. Три противника залишаються в живих. Так, а кого це забрали? Забрали одну з бабах. Так що, влучить чи ні? Так, і... Ні, все ж таки не залітає. На жаль, не залітає, і знову СТРВшка підсвічується. Ніхто її не пробиває, чи що? тисяча вісімнадцять хітпонтів в неї присутньо. Так, ми зводимося на вірочку в бортик і... Так, добираємо шістсот сорок вісім хітпонтів, трішечки замішкався, можливо, дав би повну альфу, але все одно у нас вже медалька воїна в кишені, бо тому що шість танків вже знищив наш Деуса. Ну і два противника тільки залишаються в живих, дев'ять з половиною тисяч вже настріло в кишені, і їдемо шукати.
Я так розумію, можливо, варто було б перекинути на фугасик для бабахи. Ну, але їдемо на голдових бронебійних снарядиках. Так, виїжджаємо, знаходимо бабаху, зводимося на вірочку і так в башту ми його пробиваємо. Пробиваємо ми його, прожето в свою відповідь нас не пробиває. Подивіться на характері, просто виїжджаю вверх, і бабаха нас не пробиває. І ми її добираємо. десять сімсот понад уже на стрілу в кишені, сім танків знищено. І залишається тільки оцей прожето шістдесят шостий. І хтось з наших союзників все ж таки його трішечки надкусав, і ми його добираємо. двадцять одну тисячу шістсот шістдесят шість одиниць заробляє Деуса по В Н вісім. Майстра, звісно, заробляє. Це друга позначка до гармати здобуває наш Деуса. По епічних медалях це медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. Але саме головне, він настріляв десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць. Ну я, ну, я думаю, що можна вважати одинадцять ка. вісім танків знищив та тисячу сімсот вісім чистого досвіду він здобув. До речі, по, е, був постріл по С Т Р В сто три Б, так, все ж таки полетіло вище. Не було жодного блайнд-шотика. І з преміум аккаунту пішов мінус на тридцять дві тисячі срібла. І бій тривав сім хвилин п'ять секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.